Ви дивитеся інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти про головне. Вітаю. Семеро. Стільки українців загинули через терористичний акт Хамасу в Ізраїлі. Понад тисяча звернулися по допомогу до посольства України в Ізраїлі. Перший евакуаційний авіарейс на двісті людей до Румунії запланували на чотирнадцяте жовтня. Тим часом Міжнародний олімпійський комітет призупинив членство Р Ф через зазіхання на територіальну цілісність України. Однак МОК залишає за собою право приймати рішення щодо участі деяких нейтральних спортсменів з російським прапором в Олімпійських іграх у Парижі двадцять двадцять чотири. Про новини цього дня у традиційному огляді. Вночі російські окупанти випустили по території України тридцять три шахеди. З них сили П П О збили двадцять вісім. Все ж є влучання у припортову інфраструктуру Подунав'я. На Сумщині рятувальники ліквідували масштабне загорання, яке спричинив ворожий обстріл. Вогонь охопив два житлових будинки та гараж. п'ятдесят дев'ять. Стільки на сьогодні загинуло людей після ракетного удару по селі Гроза. Тіла всіх жителів ідентифіковано. Це молоді, літні люди, діти. Єдиний вихід – помста. Знаєте, що це? Ваші донати, дрони, куплені фондом Юнайтед двадцять чотири, «Повернись живим» та Монобанком.
Операція «Єдність». Передаємо перші п'ять тисяч еф пі ві дронів. Коли ти плюс, у них мінус.
А на цьому відео прикордонники діляться, наскільки ефективними є ці металеві пташки.
Ці маленькі друзі виявляють техніку, яка коштує мільйони гривень. І завдяки їм, навіть в випадку, якщо вони втрачаються, це набагато дешевше, ніж коштує та техніка, яку вони допомагають знищувати.
Ось так «Леопард два» полює на російський танк в Запорізькій області. Діє екіпажу зсередини. Ес бе у затримала коригувальницю еф ес бе, яка наводила російські смерчі на Донеччину. Скільки смертей може бути на її рахунку, невідомо. Зловмисницю триматимуть під вартою, їй загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. А у Львові перед облвійськадміністрацією на знак підтримки народу Ізраїлю підняли прапор цієї держави, яка змушена захищати себе від терористів. Іноземцям про війну на Netflix відбудеться прем'єра українського серіалу «Перші дні», який розповідає шість окремих київських історій про початок повномасштабного вторгнення кремлівських окупантів.
Скажіть, а що случилось? Якщо війна почалася.
А на цьому відео песик Білка, точніше Білочка, адже вона проходить курс лагідної українізації. Нові господарі підібрали покинуту чотирилапу в Ірпені і почали вчити з нею команди українською.
Сидіти. Ти молодець так, молодець. Молодець.
Потоп у центрі Львова і не через зливу. За пам'ятником Тарасові Шевченку утворилось величезне озеро. Вода не лише завадила пішоходам та автівкам нормально пересуватись, але й стала джерелом небезпеки для самого монумента, який міг у будь-який момент обвалитися. Що трапилося у самому серці міста Лева у репортажі Віталія Ковали.
Це не річка Полтва, яка вийшла з берегів. Це ранкові кадри із соцмереж. Львів'яни стрибають проспектом Свободи через водойму, а водії автівок змушені повільно кермувати своїми транспортними засобами, аби в двигун не потрапила вода. Комунальниця пані Марія разом із чоловіком неподалік прибирала. Відтак все бачила.
Казав мужчина, що чув, та якби щось бухнуло, та воду вирвало. Ми тут замітали на тій бо стороні. Потім дивився, вода тече, а чоловік тут замітав і не міг перейти, та то ріка текла. Та рівно з бордюром. Води текло.
А машини як приїжджали?
Та їхали, <laughs> плили.
Комунальні служби приїхали одразу ж після інциденту. У досвіта. Воду на ділянці перекрили. Чоловіки у спецжилетах зізнаються, таки стався прорив труби, через що затопило усю вулицю.
Аварійна ситуація сталася. Рванула вода, потекла, та нічого не сталося, ремонтуємо. Ми приїхали, закрили. Зараз розкопаємо, будемо бачити.
Через аварію водогону за пам'ятником Шевченку утворилася величезна вирва діаметром декілька метрів. За допомогою спецтехніки комунальники відкачували з неї воду та вибирали ґрунт із шматками мармурових плит та бордюрів. Довкола ж інші комунальники очищали тротуар та дорожнє полотно.
Кого прибираємо? Ми його прийшли, визвали тільки що.
Аби оцінити наслідки аварії, на місце прориву труби приїхав директор Львівводоканалу Дмитро Ванькович.
На жаль, це аварійна ситуація, яка трапилася вночі, приблизно в п'ятій ранку, на ділянці труби шістсотого діаметру. Це ще австрійська труба, має близько ста двадцяти, ста двадцяти років, чавунна труба. І на цій ділянці вона не замінена. До кінця дня ми поміняємо цю ділянку трубу і запустимо воду.
Головний водоканалівець наводить статистику. На балансі комунального підприємства дві з половиною тисячі кілометрів трубопроводів. Австрійських мереж, яким понад сто двадцять років, у Львові майже половина. Водогони хоч і надійні, але вік, каже посадовець, бере своє. Стосовно ж пам'ятника Тарасові Шевченку, під яким утворилася величезна яма, Дмитро Ванькович пообіцяв – монумент не впаде.
Це не буде така велика глибина, тому ми постараємося зробити так, щоб воно осадки не давало. Якщо ми побачимо, що необхідно буде закріпити, щоб не с-, не зсунувся, е, монумент, то ми тут поставимо тоді опалубку, відповідно, яка буде тримати ґрунт.
Журналісти Першого західного триматимуть ситуацію довкола аварійних мереж у Львові на контролі. Віталій Ковала, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Швидкий доїзд до Львова, чиста вода, урегулювання питання із вивозом сміття. Це лише декілька ключових параметрів стратегії розвитку львівської агломерації до дві тисячі двадцять сьомого року. Над її створенням працювали майже рік, проводили соцопитування, спілкувалися з очільниками територіальних громад, вивчали відповідний досвід Польщі.
Агломерація, простими словами, це прив'язка населених пунктів до якогось основного. сімнадцять громад області хочуть, так би мовити, долучити до Львова. Передусім йдеться про покращення приміського автобусного та залізничного сполучення, а також влаштування перехоплювальних паркінгів на під'їзді до Львова.
Чи є ці кошти в державному бюджеті? На превеликий жаль, ні. Чи вони будуть там? Надіюся, що так. Чи вони є в обласному бюджеті? Ні. Але чи, чи вони будуть? Буду рекомендувати голові О В А, щоб були. Де вони є точно, це в програмах Європейського Союзу. Ми дуже чітко знаємо ці програми, тому Львівська агломерація буде, напевно, першою, хто постукає за цими грошима.
Окрім транспортних, є також і екологічні, економічні та інші проєкти. Детальніше ознайомитись із стратегією можна на сайті Львівської обласної військової адміністрації. До слова, упродовж жовтня відбуватимуться громадські обговорення напрацьованого. Як написати грантову заяву так, аби міжнародні партнери дали вам кошти на втілення проєкту? Вчили сьогодні представників п'яти громад Львівщини.
У тренінгу взяли участь громади, у яких хочуть розвивати туризм або підвищувати ефективність державного управління. Співпраця відбувається в межах програми Interreg Next Poland Ukraine.
Загалом програма транскордонного співробітництва дозволяє отримати грант загалом на всю програму туризму понад тридцять п'ять мільйонів євро, а на співробітництво понад п'ять мільйонів євро. Можуть робити реновацію різних музеїв, транспортних маршрутів, туристичних маршрутів, велодоріжок.
Заявки подали сорок дві громади Львівщини. На даному етапі відібрали п'ять учасників – Підберезцівську, Мостиську, Рава-Руську, Турківську та Новороздолівську. В останній громаді ставку зробили саме на туризм.
В нас є палац Лянцкоронських, в нас є сусідня громада, в якій є стільське городище, велике стільське горбогір'я. Ну, тобто це такі як природні, так і історичні локації, які потрібно розвивати. Наш парк Лянцкоронських – неймовірна велика територія.
Тренінг триватиме два дні. У майбутньому до навчань планують долучити й інші громади.
Як ви зігріваєтесь у холодну пору? Може, у обіймах коханої людини чи м'яким коциком у найближчій кав'ярні? Або ж притуляєте замерзлі рученята до теплої батареї? Звучить романтично. Та всі ці методи не підходять для наших захисників, які у будь-яку погоду змушені жити в окопах. Їх оточує померзла земля та компанія з побратимів і польових мишей. Вони не можуть запалити ватру, аби не видати свої позиції. Єдине безпечне джерело тепла – окопні свічки. Про те, як їх зробити та допомогти військовим, далі у матеріалі нашої Вікторії Кордубан.
Темряву окопу розвіює світло свічки – окопної свічки.
Така проста річ замінює військовим плиту, сушарку для одягу та батарею з настанням морозів. Ось, до прикладу, минулорічне відео з передової.
Дуже-дуже вдячний. Я прямо, ну, в мене немає слів. Ними ми гріємося, ними розігріваємо, ними ми робимо все. Дуже прошу, якщо є можливість, кладіть їх більше, не, не покладіть чогось такого, якийсь пряник чи печенину, а покладіть окопну свічку.
Аби оборонці мали свічки, трудяться юні волонтери із Дідилівської школи, що на Львівщині. Вони передають їх, зокрема, вісімдесятій, двадцять четвертій, сто двадцять п'ятій бригаді та полку «Азов».
Діти щасливі допомогти своїм. Часто кажеш хлопцям, що це їде в двадцять четверту бригаду, хтось там, у мене там тато, у мене там дядько, можна я зроблю, можна я підпишу, що це від мене, а може воно попаде йому. І дітей таке бажання є працювати, вони хочуть цього.
Виготовити окопну свічку легко. Потрібні тільки бляшанка, шмат картону, віск чи парафін та декілька секунд вашого часу.
Спершу нам потрібно очистити банку від паперу, адже коли ми запалюємо свічку, вона негарно починає пахнути. Далі нам потрібно взяти дві смужки паперу і починати скручувати їх у формі равлика. Але щоб запалити свічку, нам потрібно маленький кусочок картону, щоб ми могли її запалити. Далі ми поміщаємо картон у нашу банку і заливаємо воском.
У шкільній майстерні роблять свічки двох видів – маленькі і великі.
Ось ці великі свічки горять вісім годин. А ось ці маленькі горять три години, і плюс в тому, що вони компактні, і воїни їх можуть брати на нуль.
За минулий рік Дідилівська школа передала на фронт п'ять тисяч сто окопних свічок.
Це потрібно для отеплення, для готування їжі, для сушіння одягу, для розпалювання дрів, щоб було тепло.
Освітяни поки не потребують бляшанок чи картону, але у них швидко закінчується віск та парафін. Якщо хочете допомогти, пишіть у приватні повідомлення Лесі Мокшицькій на Фейсбук.
Перемога за нами!
Слава Україні!
Зауважу, одна школа не зможе забезпечити окопними свічками усіх військових, тому закликаємо кожного долучитися до їх виготовлення, знайти найближчі до вас волонтерські осередки чи хоча б принести їм необхідні матеріали. Вікторія Кордубан, Юрій Кісь, програма «Очі».
Хоч найстаріший, але один із найкращих в Україні. Фестиваль «Тустань», який занурює нас в історію, на Львівщині проводять з дві тисячі шостого року. Локація неподалік села Урич, що на Стрийщині. Захід хоч і традиційний, але його організатори постійно намагаються щось удосконалювати, аби залучити більше туристів.
Щороку в серпні шанувальники Тустані мають можливість не лише побачити, а й відчути, якою була середньовічна культура України. На фестивалі реконструктори відтворюють минуле у найменших дрібницях. Глядачі мають можливість почути дивовижні легенди та побачити відтворення подвигів суворих лицарів.
Раз на рік на три дні фортеця оживає. Та? Тобто приїжджають реконструктори, приїжджають люди, які відновлюють, реконструюють ці всі і побут, і костюми, і звичаї. І люди, приїхавши до нас, вони можуть до цього доторкнутися, можуть це відчути.
Фестиваль Тустань постійно намагаються удосконалювати, а формат оновлювати. Аби залучати більше туристів, поліпшують і інфраструктуру довкола місця проведення фесту. От і сьогодні організатори Тустані, історики та науковці зібралися разом, аби обговорити не лише питання розвитку фестивалю, але й збереження культурної спадщини в тих районах України, де зараз відбуваються активні бойові дії.
Ми тоді прийняли рішення, що ми готові надати приміщення і площі Львівській області, щоб евакуювати безцінні колекції з тих музеїв, які можуть бути загрожені. На превеликий жаль, тоді до нас не прислухалися, і ми бачимо, що дуже багато зараз є об'єктів культурної спадщини, які можна би було зберегти, вони є втрачені.
Також учасники шостої міжнародної конференції з дослідження та музеїфікації нерухомої спадщини пообіцяли зробити все можливе, аби згодом після війни відвоювати в судах усі культурні цінності, які забрали російські окупанти.
Львівський історичний музей святкує сьогодні свій день народження. Його заснували тисяча вісімсот дев'яносто третього. Відтоді вже сто тридцять років поспіль він зберігає справжні скарби українського народу. І не тільки. Та вчить нас любити місто Лева.
Один з найбільших та найстаріших музеїв України. В його колекції понад триста п'ятдесят тисяч пам'яток. Через повномасштабне вторгнення багато постійних експозицій музейники перемістили у сховки, аби захистити.
Ми сьогодні знаходимося тут, щоб подякувати тим працівникам, які з початку війни, перед тим був ковід, змогли багато створити нових експозицій, змогли зберегти нашу спадщину, яку сюди передавали з східних, південних терен.
Львів'яни та гості нашого міста люблять історію. Про це вам скажуть цифри. Від моменту відновлення роботи музею вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року і до сьогодні музей відвідали приблизно двісті п'ятдесят тисяч людей. Третина від цієї кількості – діти. Велику увагу в установі приділяють інклюзії.
Робимо виставки, які супроводжуються матеріалами, що розраховані на людей з вадами слуху чи з вадами зору, а також людей, які не можуть переміщуватися самі.
У свій день народження музей зробив найкращий подарунок для своїх відвідувачів. Відкрив нову виставку «Автограф музею». Відвідати її зможете до кінця листопада.
У Львівському національному університеті імені Івана Франка з'явились «Воїни світла». Це картини випускника цього вишу, українсько-американського художника Макса Вітика. Полотна зображують, зокрема, боротьбу добра зі злом. До слова, символічно, що половину робіт автор створив у Гаазі.
У величній залі Франкового вишу розмістили дванадцять картин Макса Вітика. Вони великі за розміром, подекуди містичні та насичені легко та важко впізнаваними образами.
Заставляє думати. Тобто це не є така картина-фотографія, коли ти прийшов, тобі все зрозуміло. Ні, біля неї треба постояти і довго постояти.
Він у картинах своїх використовував акрил, масло, пастель. Я як художниця, мені це прям неймовірно подобається. Я вважаю, що це дуже круто вміти працювати так з матеріалами.
Виставка захоплююча, абстрактна, дуже цікава, різнокольорова, багато картин, які захопили душу. І мені дуже сподобалося зараз бути частиною цього заходу.
Сам митець розповідає, що створити такі полотна задумав давно.
Ідея народилася на Майдані чотирнадцятого року. Ось, по суті, я писав з тих людей, яких я бачив на Майдані. Добрих, наївних, прекрасних, щирих, чесних, потужних, готові боротися проти зла.
Картини, які називаються «Воїни світла». Так би хотілося більше бачити не тільки картин, які випромінюють світло, але й людей, які випромінюють світло і об'єднані єдиною ціллю – ціллю перемоги.
Зауважу, що дві роботи Макса Вітика виставили на благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України.
Другий гірський кубок Карпат у Бориславі позмагалась майже сотня спортсменів зі скандинавської ходьби. Піднімалися однією із найскладніших в Україні дистанцій з великим набором висоти. Вона вимагала майстерності як на спуску, так і на підйомі. Більше про перебіг змагань зі скандинавської ходьби розкаже наша Алла Васьковська.
З Тростянця, що на Сумщині, приїхала на Кубок Карпат Наталія Бондар. Жінка пережила місяць окупації і тільки-но рідне місто звільнили, відновила заняття скандинавською ходьбою.
Палки і ходили в лісах, і ну, якби знімали, депрес-, депресія була реально, всередині все тремтіло. І у нас обстановка дуже тривожна і, знаєте, якось даже радіти не дуже хочеться <laughs> по цьому поводу. Ми місяць були під окупацією, ми були в жахах.
Подихати гірським повітрям і спробувати себе у скандинавській ходьбі не лише рівниною приїхали понад сімдесят учасників з усієї України. Змагання відбувались на гірськолижному комплексі «Буковиця» в Бориславі. Загальний набір висоти складав триста дванадцять метрів, а дистанція – п'ять кілометрів. Стартували учасники з підйому, йшли на спуск і робили ще одне таке ж коло.
Не можна ні бігти. Це біг – це саме основне, яке саме основне таке жорстке правило в скандинавській ходьбі, що біг карається.
Якщо ми переходимо вже з руху ходьби в біг, то людина заходить з дистанції, її просто дискваліфікують. Ми повинні працювати паралельно рукою і ногою, заводячи кість як за бедро вперед, так і за бедро назад.
Євген Мацейко, президент Федерації скандинавської ходьби Львівщини, супроводжував і підтримував учасників протягом всієї дистанції. І навіть мене змотивував пройти з палицями половину підйому.
Ну що, нелегко? Скажіть.
Нелегко. Взагалі нелегко, якщо чесно.
І руку чуть-чуть, ставте її чуть-чуть нижче. О, отак. І тяніть її до себе, до бедра.
Після підйому на фініш я спускалась вже на витязі, а тут дистанцію якраз завершила Наталія Бондар з Тростянця.
Я думала, що буде дуже важко, ну, ну оказується, азартна людина. Природа, звісно, вообще, там навіть дихається вище, трошки якось не так. В общем, дяка. Дяка цьому краю, дяка Всесвіту, дяка всьому ж організаторам.
Переможцем гірського кубку Карпат став чемпіон світу і віце-чемпіон Європи львів'янин Микола Кулинич. Він вперше йшов гірську дистанцію.
Порівняно з рівниною, то там я на чемпіонаті світу пройшов за тридцять дві хвилини, тут тридцять вісім, ну то гора, звичайно, є різниця в часі. Йшлося важко, особливо там останній цей підйомчик, але наверх вийшов, вже спуск віддохнув і тоді ще другий раз.
Благодійні внески учасників гірського кубку Карпат спрямують на авто для першої танкової роти та третьої танкової залізної бригади. Наступні змагання зі скандинавської ходьби чемпіонат України відбудеться двадцять першого жовтня у Києві. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
На цьому ставлю крапку. Нехай у наступному випуску буде якнайбільше хороших новин. До зустрічі!